І так, готуємо гороховий суп. Ось у мене тут в банці горох. Що треба? Морква, цибуля, картопля. Ось я вкинув отам з галяшки костомаха. Така розрубав на навпіл. І ну таке трошки м'ясо, мабуть, грам двісті. А тут костяк, вон, бачите, які здоровенні. Хай наварюється, що правда, піна пре, вже разів десять збирав, ну і ще прийдеться. А це морква і цибуля, це на засмажку. Таке. Зараз кину лаврового листочка трохи, трошки перчику труснути. І хай воно наварюється. І таке хай наварюється. Порозсипали щось. Ну, годину точно. Бо кістка поки вивариться, це довга пісня буде. Ну, а тоді вкину картоплю і все. Горох можна, горох теж зараз швидко вариться. Разом з картоплею горох кину. Ну, буду варити. У мене вже накипіло моє м'ясо. Вкинув он лавровий листочок. Так, тепер кидаємо картоплю. Ай, гаряче. І одразу вкидаємо, ні, зараз промию, тоді вкину е, горох. Треба промити його ще. Промиваємо горох ось, поки не стане чиста вода. Бо вона тоді і піна лізтиме, і такий суп у нас буде мутнючий дуже. Так що промив і вкидаю одразу. Хай воно все, і картопля, і горох вариться. А поки воно вариться, зроблю засмажку. Засмажка. Можна на олії засмажку зробити, а можна, ось у мене є такі ось шкуратки з сала. Ну, поріжу зараз, вижарю і на них зроблю. Буде ще смачніше набагато. Ну і такі шкуратки, це галяшки я обрізав, їх вже не викидати. Це таке ось. Порізав дрібненько. Хай вони смажуються, а тоді, тоді їх викину воно. В суп кидати не, не треба, воно не нужно в суп, а так. Якраз хороше буде.
Ось порізав і буду висмажувати. Так, висмажились мої е, шкурки, та не саме.
Сало.
І кидаємо цибулю і моркву. І обсмажуємо. Оце все на цьому смальці, що там витопилось. Так, ну тут багато ума не треба, просто смажимо до золотистого такого і все. Так, суп. Засмажка майже готова. Зараз попробую, що тут. Ні, горох ще не готовий. Варимо далі. Четвертувати. А картопля? Картопля вже готова. Майже. Ну, хай ще вариться. Рановато ще. І так, давайте куштувати наш горох. Ось, трошки достаємо. Ну, вже хорош. Все. Порядок. Тепер що? Кидаємо нашу засмажку. Так. Вигребли. Промиваємо сковороду, бо там залишається найсмачніше. Так. Є. Ось зараз закипить і все готове. Пройшло. О, закипів суп. Все. Виключаємо. Суп готовий. Хтось каже там музикальний суп, там дме від нього. Не знаю. Е, я в такому віці вже, ну, найбагатша людина в такому віці. Серебро. Ось, бачите де? Дивіться скільки. Камні в нирках, може і драгоценні, я ж не бачив їх, хто не. Може там е, діаманти, а може рубіни, хто не. Ну щось таке, мабуть, гарне, що не вилазять самі. Так, і що? І достатньо природнього газу. Так що без супу хватає цього. Ну, <laughs> всім удачі, всі готуйте, що хочете, хочете суп, хочете ще щось. Ну, всім, всім щастя.